Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні в планах стрижка хвойних і хочу пройти з вами і подивитися, як вони зараз виглядають. Оце туя Ауреа Нана, і її я теж буду стригти. Її обов'язково потрібно стригти, тому що в неї тонкі гілочки, і вони довгі. Ось, бачите? І ось, я тільки рукою її потрогала, ось, і вона вже, бачите, як лежить. А якщо піде сніг або мокрий сніг, воно все налипає і отак от відтягується, потім вона може назад і не стати. Якщо постоїть так півдня, день, то може і не стати. Це в кращому випадку, а в гіршому це вона просто десь відламається від стовбуру. Тому обов'язково потрібно стригти. Якраз якщо я зараз їх обріжу, постригу, придам форму, то до зими в нас вона починається у грудні і десь перед <laughs> Новим роком аж може початися. От, морози можуть початися, тому воно все трошки відросте і буде мати гарний вигляд. Ну, звісно ж, якщо б я це зробила трохи раніше, то було б краще. Бачу, тут якийсь наліт такий сірий, але, але не павутинний кліщик. Я думала, що павутинний кліщик, ні. І зараз ще покажу вам оці. Завжди забуваю, як вона називається, я вам підпишу. Ось, бачите, як виглядає зараз ця туя. Вона дуже ніжна, вона важко переносить сонечко і погоріла. От кінчики всі погоріли. Можна отак просто зробити, якщо вас влаштовує форма, можна зробити, і вона наросте, але все одно, бачите, я обдерла, а сухий кінчик, воно негарно виглядає і заважає, навіщо залишати. Тому оцю я хочу теж обрізати, придати їй форму кулі. І ось така сама. І можете подивитись, ось вона з північної сторони, вона зелененька. Оце в неї природня така, природнє забарвлення. Тут біленьке таке.
молочного кольору. Це все природнє, а от трошки сонечка і вже почала горіти. І зараз я перейду на південну сторону. Ось вона, бачите, теж, теж погоріла. Але ця ще трохи прикрита гібіскусом, і вона не дуже. А ось ця виглядає зовсім поганенько. Так само потрібно стригти оці туї Аурео Нана. І хосері. Хосері я теж обріжу, але не, не цього разу, тому що просто не встигну. Та ще сьогодні і дощ обіцяють. Ось ця теж, бачите, погоріла. І цей сорт туї теж геть, геть сухенький стоїть. Таке враження, що вона пропала. Дивлюсь, чи немає павутинного кліщика. Ну, начебто немає тут, але якийсь дивний вигляд вона має, такий сіруватий. Коротше, це теж обріжу. На самшитах цього року вогнівки немає. Обробляла постійно. І бачу, що вони такі ціленькі, але трохи форму зробити потрібно. Оці два смарагди теж потребують стрижки і потрібно обрізати, тому що вже дуже високий, я потім просто не достану туди. І попрошу чоловіка, щоб він його трохи обрізав. Оце, бачите, він роздвоюється. Два стовбури. І коли сніг, вони отак один від одного відхиляються. І це дуже незручно, і воно і виглядає не дуже так привабливо. Хочеться все ж таки, щоб як оцей був, оця туя. І там я зв'яжу просто кембриком, тому що вже неможливо відпиляти. Буде ж просто, ну, негарно виглядати. Вони обидва товсті стовбури. Зараз так, щоб вам показати. Ось. Ні. Ось, бачите, обидва товсті. Тут чоловік прив'язував, коли вони трохи з корінням не вилізли з землі, нас не було, і сніг нападав, і все.
Ось, бачите, товсті, і неможливо один з них видалити. Тому єдиний, єдиний вихід – це зв'язати кембриком, щоб вони не розпадалися. І обрізати. Теж є попечене. Вчора обрізала розмарин свій. Він в мене зимує на вулиці, я не заношу його, не викопую. Вже багато років росте. Ось бачите, який стовбур, вже такий товстий. І виглядає, наче на штамбі, я його знизу обрізала. І він такий цікавенький вийшов кулькою. Оце чудо величезне. Туя Європа Голд. Верхівку обрізали більше метру. І зараз хоч можна туди дістатися до верху. Але її я буду різати, мабуть, навесні. Не хочеться зараз, тому що отого голду ми ніколи не бачимо, завжди обрізаний він. А зараз от нарешті оці гілочки стали жовтенькі. І зовсім не хочеться обрізати їх. Нехай вже так краса побуде, а навесні знову обріжу, і вона знову дасть до осені отакі золоті прирісти. Красуня. Європа Голд. Покажу вам німфейку розквітла і піду стригти вже рибуськи. Не голодні, навіть не хочуть підпливати. Все, пішла я працювати. Так добре, не хочеться і відходити. Уявляєте, скільки тут пташок, скільки добрива <laughs> під тисом. Вони сидять отут завжди у цьому тисі.
Теж потрібно вже пощупати його трошки. В нього дуже великі прирісти він дає. І формувати постійно потрібно його. Я пішла працювати. От таку гілочку ці ножиці не беруть. Ось вона десь, ну, приблизно сантиметр має діаметр. І вони вже не можуть взяти.
Шада охороняє інструмент. Ну, дві я закінчила. Звісно ж, оцією пилкою, кущорізом я б це зробила скоріше. Це Гардена. Але чоловік забрав з собою, поїхав, забрав провод цей подовжувач електричний. І я не змогла цим зробити. Але в мене є ще отакий, теж від Гардени. Ось так працює. Ось тут можна зробити зараз. От під кутом. Бачите? Якщо вам потрібно кудись там підлізти, можна отак зробити. Ну, я не про це, я хочу вам показати, як воно виглядає. Ось, бачите? Ну, трошки можна ще підрівняти. Що потрібно зробити зараз? Хочу показати зрізи. Ви бачите, оце ця підпилочка, отак вона зрізає, що майже, майже не потрібно зрізати секатором, рівняти. Ось, бачите, який зріз? Ось. Рівненький. Але є такі, що десь там е, пройшлась і не побачила, щось там зачепила. Отакі стручки потрібно вирізати. От, бачите, він голий, немає бруньок, то буде просто такий сучок. Краще я його виріжу. І отак пройтись, де бачите такі порвані, може, погано зрізані, то можна це видалити. Ну, вона, я ж кажу, що немає навіть чого видаляти. Ось, рівнесенько. Де воно показує? Ага, сонце відсвічує. Рівнесенько. Дуже гарний цей кущоріз. Мені він подобається. Єдине, що сантиметрові він не бере. Ну, от таке я зрізаю. Ось, немає бруньок.
Тому я отакий зріжу. Ну, майже немає чого зрізати. І покажу вам цю. Щось я цю більше обрізала, ніж ту. Та більше виглядає. І вище, і ширше. Отаке трошки попечене я обріжу, щоб воно не нервувало мене коричневе оце. От такі цей кущоріз він не бере, ці ножниці. Тут сантиметр десь, таке він не бере. Це потрібно зрізати секатором. Ось пеньочок, бачите, зріжу. Це все можна зробити і звичайними ножицями, такими кущовими, механічними. Але вони в мене важкі, тому я користуюсь електричними. Електричними зручніше. Все, я закінчила. Ну, а великі я не зможу зараз різати, тому що великі потрібно тільки цим кущорізом. Маленьким я не, не зможу, просто і не дістану, і він швидко сяде акумулятор, тому що акумулятор тримає десь годину, може трошки більше. От дві я підстригла, і не знаю, скільки я ще встигну. Зараз піду ще отам, обріжу оту теж жовтеньку. Подивимось, наскільки, скільки встигну, стільки я обріжу. Бачу, що хмариться, скоріш за все буде дощик. А з вами я прощаюсь до наступного відео. Шадусік, передай всім вітанечка, Шадік. Вона думає: господи, коли ти зайдеш в дім, я хочу додому, я хочу у затінок, під кондішку, да? Хоча б під вентилятор. Моя красуня мамина. М-м. М-м. Ти моя зіронька. Зіронька маленька. Ще трошки і зайдемо. Всім дякую за підтримку мого каналу. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, за те, що подорожуєте зі мною разом. Ще будуть відео подорожей. Небагато, але будуть. Буде відео з готелем, де ми відпочивали. Подивитись, яка там краса.
Дякую вам всім за підтримку. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам. Дякую нашим волонтерам, які вже змучені і знервовані, психіка вже ніяка. Дякую їм всім і низенько вклоняюсь. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!